Сьогодні в парламенті фактично немає коаліції. Є в результаті змови між президентом Порошенком, олігархами і регіоналами сформовано уряд Гройсмана, відсутня коаліція всупереч Конституції, але українців цей нелегітимний уряд і ця неіснуюча коаліція продовжують грабувати. Тому наші вимоги – це прийняття рішень, про зниж... які дадуть можливість знизити тарифи, це створення слідчої комісії по розслідуванню корупції і офшорів вищих посадових осіб держави. Адже кожен українець сьогодні оплачує, тому що олігархи не платять податків, виводять гроші з державного, з України, виводять свої статки в офшори, а пенсіонери, робітники, селяни, машиністи, шахтарі, лікарі, вчителі – всі повинні платити податки від малого до старого, замість того, щоб ці податки платили олігархи. Тому ми разом, об'єднавши зусилля, всі демократичні опозиційні сили в парламенті, ми будемо блокувати і парламентську трибуну, і парламентську президію, поки не досягнемо результату. Наші вимоги вже озвучувались не один раз. Зараз ми йдемо на нараду до Парубія, де він запросив лідерів фракцій. Якщо вони будуть імітувати вирішення проблем замість того, щоб їх вирішувати, ми не припинимо блокувати роботу парламенту. Немає більш важливішого питання сьогодні, аніж захистити українців від тарифного геноциду, захистити українців від корупції. Бо сьогодні, коли розглядали подання по Оніщенку, ми за нього голосували. Але разом з Оніщенком там треба половину тих, хто сьогодні при владі, притягувати до відповідальності, і для цього не треба ніяких подань. Треба політична воля. Але цієї політичної волі немає, тому що корупцією займаються вищі посадові особи держави. Натомість імітують реформи, імітують боротьбу з корупцією. Спочатку випустили Оніщенка, потім вносять подання на його арешт. Тому досить грабувати українців, і я радий, що ми всі разом.
Та я би ще хотів додати про те, що і нагадати всім, що новий уряд Гройсмана в перші ж дні роботи вустами міністра енергетики Насалика обіцяв робочу групу для того, щоб з'ясувати об'єктивність і обґрунтованість тарифів. Це мала бути парламентсько-урядова робоча група. А натомість одразу через кілька днів в одноосібному порядку були підняті ті тарифи, які зараз маємо і вважаємо їх абсолютно злодійськими і нечесними. Тому «Народний контроль» приєднується до партії демократичної опозиції і в питанні блокування до принципового вирішення і результативного вирішення цього питання. Результативне вирішення – це зменшення тарифів і приведення їх до тих обґрунтованих, які визначили вже давно експерти, для того, щоб ці гроші не йшли в кишеню олігархів, і в тому числі олігархам від влади, які зараз є, в той, в цей такий важкий період.
Будь ласка, Свобода і Воля.
Я хотів би сказати, що ми так само, «Свобода» так само долучається до блокування, і ми переконані, що парламент нарешті має висунути голову з піску.
Тому що те, що відбувається останні місяці, це повна деградація українського парламентаризму, коли парламент перетворюється просто на олігархічне збіговисько, коли самі депутати не можуть, не, не тільки депутати, керівництво Верховної Ради не може дати відповідь про те, чи існує коаліція, хто входить до цієї коаліції, уряд призначається в нелегітимний спосіб, приймаються абсолютно антисоціальні, антинаціональні закони в парламенті. І ми таким чином сьогоднішнім блокуванням хочемо показати, що цьому треба покласти край. Або парламент починає працювати і приймати ті рішення, які сьогодні вимагають дев'яносто дев'ять відсотків українських громадян, а це стосується і е, суттєвого зменшення тарифів, це стосується реальної боротьби з корупцією, це стосується реальної боротьби з офшорами, або цей парламент взагалі втрачає будь-який сенс свого існування, тому що в тому вигляді, в якому він є зараз, він не відповідає на запитання, які турбують українських громадян. Тому ми долучаємося так само до цього процесу.